Привіт! Сьогодні хочу продовжити тему Jupiter-12. Ось цей об'єктив Jupiter-12. Кут огляду у нього 35 і світлосила мінімальна 2,8, максимальна 22. Ось так він виглядає. Я вже його поставив на перехідник L39 NEX. Таким чином я його адаптував до камер Sony на E-mount. І сам цей об'єктив йде на байонеті Contax. Тобто тут в основі стоїть Contax Київ, і я його адаптував до перехідника L39 NEX. І чому я знову записую, виходить другу частину про ось цей об'єктив. Діло в тім, що переглядаючи попереднє відео, я помітив, що у частині того, коли я знімав свою кицю і почав затемняти, закривати діафрагму, я помітив, що різкість з'явилася і почала з'являтися безкінечність. Тобто із 1,5 метри десь приблизно, мабуть, метрів до 50 дійшла. Я точно не зміг визначити, однак там є такий пункт. Якщо вас цікавить, я закину сюди відео, це попереднє, і ви зможете зупинити і переглянути. Так от, я його знову взяв, знову почав мудрувати. Що ж зробити? Я почав на цьому перехіднику поступово віддаляти і наближати ось цю лінзу. І добився того, що на безкінечності у мене вже сам фотоапарат може фокусуватись на відстань більшу, ніж 1,5 метри. Причому, якщо діафрагма повністю відкрита на 2,8, 1,5-2 метри більше мені не виходить це зробити. Однак, коли я починаю закривати діафрагму десь від 8 і далі, картинка стає набагато темніша, проте проявляється безкінечність. І я не можу зрозуміти, з чим це пов'язано, тому що всі попередні об'єктиви, які я мав, які я адаптував, там все просто. Перевів на безкінечність, з'явилась безкінечність. Перевів на мінімалку, значить є мінімалка. І там не було в мене таких проблем, тому що навіть при відкритій діафрагмі. Просто я міг там регулювати витримку, припустимо, якщо діафрагму хотів, щоб була повністю відкрита.
І все. А тут витримкою нічого не вирішується. Все одно на відкритій повністю діафрагмі безкінечність відсутня і практично я можу знімати десь на відстані 1,5-2 метри. Якщо я починаю закривати ось цю діафрагму, то тоді тільки з'являється більша відстань оцеї безкінечності, скажімо так. І що я думаю по цьому поводу, чому саме так відбувається? От зараз 0,8, тобто мінімальна відстань 80, так насправді я заміряв і є. Десь 80 см є мінімальна відстань. Тепер я перевожу на безкінечність. Ось, перевів на безкінечність. Лінза ось вийшла з самого перехідника. Лінза ось така округла. І що я думаю, чому відбувається такий процес? У мене кроп-камера Sony A6300. Тут перед сенсором, як бачите, є ось такий подіум. І виходить так, що коли ось ця лінза виходить за межі перехідника, вона, я так налаштував, по крайній мірі, щоб вона злегка впиралася у цей подіум. Причому подіум не дає можливості лінзі проламати саму матрицю. В той же час, якщо б це був повнокадровий фотоапарат Sony, цей подіум трохи по-іншому зроблений, і таким чином лінза може наближатись майже у притул до сенсора. І тоді там з безкінечністю все нормально. Тут що виходить, я собі так думаю. Коли лінза впирається в цей подіум, вона розмірами своїми більша за матрицю кроп-фактора Sony. І таким чином вона ще й до того всього, як бачиш, ось така випукла, ніби гора. І що я думаю, коли на повністю відкритій діафрагмі фокусування проходить матриці, вона не може правильно визначити фокусну відстань, і тому відбувається розфокус. Лише у близькому стані фокус з'являється. Коли ж я починаю закривати діафрагму, відразу тут пучок світла звужується. Тобто і ця випуклість починає скорочуватись, скорочуватись, і в певний момент доходить до того варіанту, коли ось є світло лише на самому вершку цієї лінзи. І тоді матриця, я думаю, лише може сфокусуватися вірно і тоді показати цю безкінечність. І, до речі, focus peaking працює так само некоректно. Тобто, коли повністю діафрагма відкрита, focus peaking взагалі відсутній. Коли я починаю закривати діафрагму, з'являється ось цей самий focus peaking. І на одному і тому самому об'єкті він, в залежності від діафрагми, або Фокусується лише на самі краєчки, або якщо більше закриваєш діафрагму, він фокусується повністю на всій площині. І от я зараз хочу продемонструвати, але і це не варіант, що завжди виходить все в тему, скажімо так. Навіть коли я думаю, що все сфокусувалося, фокус пікінг повністю виділений кольором, я фотографую або знімаю відео, і один раз я потрапляю у фокус на безкінечність, в другому випадку цього фокусу нема, і виходить такий муар ніби. І от така ситуація, і зараз я просто хочу продемонструвати це все наочно, тому що слова словами, а от наочні тести покажуть, що я маю на увазі. Значить, Юпітер зараз одягнутий, і зараз мінімальна фокусна відстань 80 см. Зараз я вам продемонструю. Ось фокус пікінг, будь ласка, працює. Зараз у режимі мануальному фото. Ось він спрацював. Зараз буду переводити на безкінечність. Діафрагма повністю відкрита при цьому. Ось зараз повністю безкінечність. Проте, як бачиш, фокус ось є на дереві. Роблю знімок. А тепер буду закривати діафрагму, і ви побачите ось цей фокус, що я маю на увазі. Ось з'являється фокус тут. Роблю знімок. І зараз продемонструю. Ось, будь ласка, починає з'являтись фокус. Ось. Фокус на дальніх дистанціях з'являється. Надіюсь, що все видно. Теж зроблю фото. А по мірі відкривання розфокус і фокусування лише можливе на ближніх дистанціях. Ну, при цьому, як бачиш, то десь відстань півтора тих самих метрів. І зараз хочу продемонструвати все це саме у відео. Зараз записую Full HD 50 кадрів на секунду. Ось моя рука, це зараз мінімальна відстань 80 сантиметрів. Ось, як бачиш, працює. Ось так краще. Ось, як бачиш, працює фокус пікінг. І зараз переведу на дальню дистанцію, тобто на безмежний.
Ось фокус пікінг, як бачиш, працює. Це 80 см. І зараз переведу на безмежність. Все. Зараз безмежність. Ось є ось такий фокус. Зараз увімкну відео. І це все запишу ще на відео. І тепер починаю закривати діафрагму. Ось. І починає з'являтися фокус. І чим більше я діафрагму закриваю, тим далі цей фокус з'являється. Ось повністю закрита діафрагма. І фокус є на дальніх дистанціях, як бачиш. А буду відкривати діафрагму, і ось це фокусування зникає. Ось. Закриваю повністю, починаю відкривати. І фокусування зникає. Ось тут 1,5 метра десь, можу відкривати діафрагму трохи більше. Однак все одно при повністю відкритій діафрагмі фокус пропадає. І це все запишу ще на відео. І тепер починаю закривати діафрагму, ось. І починає з'являтися фокус. І чим більше я діафрагму закриваю, тим далі цей фокус з'являється. Ось повністю закрита діафрагма. І фокус є на дальніх дистанціях, як бачиш. Ось він. І тепер ще одна ситуація. У мене повністю автоматичний режим, і я тестую, ось зараз повністю відкрита діафрагма на 2,8. І автофокус, верніше не автофокус, а фокус пікінг знаходиться автоматично цією програмою. А зараз я переведу на безкінечність. Побачимо, що зробить програма. Ось безкінечність. Програма нічого поки що не розпізнає. Перевожу на дерево. Ось дерево на відстані 1,5 метра ось цих бачить. А тепер починаю закривати діафрагму. І опа, з'являється повністю фокус. Фокус пікінг працює. Ще раз пишу відео. Повністю режим безкінечності працює.
І автоматичний режим. І зараз переведу на мінімальну фокусну відстань 80. Діафрагма при цьому повністю закрита. Ось фокусна відстань 80 сантиметрів. Така ситуація виходить. Але діафрагма повністю закрита. Тобто показники Jupiter-12 не відповідають дійсності зараз. Мінімальна фокусна 80, діафрагма закрита, і я бачу, що фокус пікінг все ще намагається тречити деякі об'єкти. Цікаво, як воно буде на відео. Зараз ще себе зніму, щоб було видно, як воно працює. І зараз відкрию діафрагму і відразу ж те, що я й говорив, зникає повністю фокус і фокусується лише на ближній дистанції тоді. Ось зараз я на себе переведу. Надіюсь, що на мені воно сфокусується, так як відстань десь приблизно метр, а всі інші об'єкти у розфокусі. Ось так. Виходить ситуація така.